Подружки обговорюють нового кавалера. А він тобі про свої минулі стосунки розповідав? Ні. От козел. А ти йому? Ні. От розумничка. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одеська загальноосвітня школа сто сім, що на Молдаванці. Вчитель хімії Бела Львівна проводить урок в одинадцятому класі. Значить так, діти, завтра у нас дуже важливий тест, результати якого вплинуть на ваші річні оцінки. Тому треба буде прийти всім і бути готовим на сто сорок дев'ять відсотків. З задньої парти Вовочка тягне руку. Бела Львівна. Ну що ти, Вовочко, що ти хочеш сказати? Вовочка. Бела Львівно, а якщо завтра я буду сексуально втомлений? Бела Львівна. Нічого, Вовочко, галочки можна ставити і іншою рукою. Прийом у лікаря-психіатра. Лікар. Наступний. Заходить пацієнт. Лікар. Ну, що у вас? Пацієнт. Лікарю, у мене ночами у квартирі крокодили кашляють. Лікар. Тю, а я тут до чого? Це вам до ветеринара. Наступний. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дві подружки спілкуються. Одна розповідає, вчора була з чоловіком в автосервісі, досі під враженням. Чому? Уявляєш, підходить працівник сервісу і без слів кивком цікавиться, що? Чоловік, та зовсім труба, і показує пальцем на якусь штучку. Працівник сервісу схиляється і дивиться. Із протилежного кінця залу інший працівник сервісу прокуреним голосом цікавиться в першого. Ну що там? Це йому у відповідь. Ну, тут така сама фігня, як і та фігня, кивок у бік іншої машини. Тільки тут зовсім писець. З того кінця залу йому відповідають. А, ну, це тоді всю цю лабуду цілком міняти треба до холєри. І навіть чоловік мій у темі, на одній хвилі з ним, а я в шоці, бо не тямлю, як вони всі одне одного розуміють.